Вони виборять ліцензії, що дасть змогу потратити на Олімпіаду. І ми до цього йшли всі разом, і в фінансовому плані, в моральному, вольовому, спортивному, підтримували спільно з їхніми керівниками, з тренерами. Але ж знову стикаємося з такою проблемою, що зараз Міжнародний олімпійський комітет розглядає можливість допущення країн-агресорів Росії та Білорусі, допустити їх до участі в цій Олімпіаді. В свою чергу Національний олімпійський комітет України розглядає можливість бойкоту цієї Олімпіади, аби не опинитися на одній Олімпіаді з росіянами та білорусами. З цього приводу я зібрав нараду всіх спортивних функціонерів, ведучих тренерів за участю цих хлопців, кандидатів на Олімпіаду. Я хотів почути їхнє бачення. З одного сторони, з одної сторони задіяний дуже великий ресурс людський, це і сила, і витривалість, і здоров'я, і міць, і фінанси для того, щоб потрапити. А з другого боку є моральні, принципові позиції цих тренерів, які заявляють, що прийдеться, мабуть, чимось жертвувати для того, щоб не опинитися на п'єдесталі пошани поруч з якимось росіянином, який буде виступати під нейтральним прапором на Олімпіаді в Парижі, але потім приїжджає в Москву, одягає військову форму офіцера російської армії, бо вони всі служать в російській армії і являються штатними військовими. Йдуть в Кремль, і Путін їм вручає ці медалі, дає грошові премії. Тобто це неприйнятно для нас, як патріотів України, з одного боку, а з другого дуже важко втрачати таку можливість. Тому ми від спортивної спільноти склали лист, зібрали близько трьохсот підписів спортсменів та тренерів Кіровоградщини, направили цей лист на голову Олімпійського комітету. Він же ж в одній особі є міністром молоді та спорту Вадиму Гутцайту з проханням не допустити такої ганебної помилки та допустити до участі в Олімпіаді росіян та білорусів. Зараз це все знаходиться на такому етапі в плані переписки, але ми розуміємо, що в великому рахунку ми нічого не вирішимо. Це буде вирішувати Міжнародний олімпійський комітет, який вже заявили і заявляли раніше, що спорт вне політики, спортсмени не мають страдати, тому що там десь хтось вирішує свої бізнесові якісь конфлікти, інтереси військові.
Ми будемо і далі апелювати, ми будемо заявляти. Наші спортсмени їздять на міжнародні старти, на чемпіонати світу, на чемпіонати Європи. До них підходять люди з різних країн, вони спілкуються. І наші хлопці пояснюють, що дійсно в нас в країні йде війна, нас вбивають, руйнують наші міста, гинуть діти, жінки. Ситуація дійсно неконтрольована в Росії. Деякі спортсмени цього ж навіть не, вони не знають, наприклад, якісь там країни, які не допомагають Україні і не є нашими партнерами в плані надання зброї чи підтримки. Ми працюємо на своєму фронті, тому що ми розуміємо і знаємо з вами, що ніде в жодній галузі так часто не піднімають український прапор і не звучить гімн України, як в спорті. Нас поважають, з нами рахують.